Пройшло вже більше ніж 2 роки з того часу, як канадський уряд оголосив про відкриття програми CUAET для українців. І тоді канадські урядовці сказали про те, що вони чекають в Канаді українців, які хочуть розпочати тут нове життя або ж просто отримати тимчасовий притулок. Однак ця програма не спростила життя українців тут, в Канаді. Ну, мабуть, вона і не мала спростити життя українців і полегшити їм процес імміграції. До того ж, і український уряд також додав певних викликів для українців призовного віку, які хотіли отримати довідку про несудимість або поновити свій закордонний паспорт тут, у консульських установах Канади. Вітаю, мене звати Антон Лисенко, і сьогодні ми будемо говорити про усі ці питання з міграційним консультантом Святославом Лашкевичем. Доброго дня, Святославе.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Святослав працює у місті Ванкувер, і його компанія називається Лашкевич Immigration. Отже, давайте розпочнемо з довідки про несудимість. Начебто заборону на отримання цієї довідки зняли, але от з вашого досвіду, чи реально отримати цю довідку українцям призовного віку у Канаді?
Дякую за запитання. Я би хотів трошечки прокоментувати те, що ви кажете про спрощення життя українцям від програми і тому подібне, якщо дозволите. Коли почалася війна, кожен уряд кожної держави пореагував по-своєму, а канадський уряд відреагував варіантом видачі дуже спрощеної програми, яка не існувала до цього, і дозволила людям отримати по приїзді без жодних умов, які ще не були до цього від слова взагалі, отримати Open Work Permit на 3 роки. Тобто такого в історії не було, так? На рахунок спрощення життя чи не спрощення життя, ну, насправді, для того, щоб отримати такий work permit для людей в нормальному режимі, по-перше, дуже важко було приїхати українцям загалом в Канаду, acceptance rates по візах було, refusal rate був близько 80%, в районі 80%. А якщо ми говоримо вже про кваліфікацію на програми, маючи на руках трьохрічний work permit, ну, в принципі, для більшої маси людей, якщо його правильно використати, це якби практично прямий шлях до піару, до отримання резидентства. Просто для, ну, знову ж таки, ніхто ніколи не обіцяв, що переїзд і імміграція – це комфортно і зручно. Так, деколи треба підівчити мову, так, треба деколи переїхати в іншу провінцію, щось пошукати, щось, ну, скажімо так, переїхати чи там щось на це також додати. І насправді я завжди на своїх семінарах говорю про те, що кожен українець, який приїхав сюди і є тут на трьохрічному work permit, я вже не говорю про соціальні пакети, не говорю вже про допомоги, тому що це якби це таке було опціональне, слава Богу, що було, деяким людям це дійсно помогло влаштуватися. Але я прошу всіх кожного разу, коли є нагода, подякувати за те, що Канада все ж таки в такий спосіб підтримала українців, тому що немає обмежень по виїзду, як, наприклад, є в U4U в Америці, так? Немає ніяких там біженства, немає ніякого політичних притулків, що теж є обмеження, як є в деяких країнах Європи. Тому на рахунок спрощення чи не спрощення, ну, кожен свої цілі має свої, переслідує. Тому, власне, я би хотів сказати, що дуже індивідуально, але в більшості випадків це є дуже хороший момент і можливість легалізуватися, особливо для тих, хто завжди мріяв бути і жити в Канаді. Щодо, вертаючись до вашого запитання щодо довідки про несудимість, на сьогоднішній момент немає якогось, скажімо так, статистики, яка би сказала, що є великі проблеми з цим, чи з цим проблем немає. На даний момент в колі нашого асоціації, якій я належу, українсько-канадських імміграційних консультантів, не стоїть взагалі стоїть питання якимось там, як то кажуть, в народі ребром, що є якісь сильні проблеми з цим. Так, ми подаємо все те, що люди мають на даний момент. Хтось встиг отримати довідку про несудимість з консульства, хтось не встиг отримати, але є доступ до Дії, подаємо на Дії. Якщо немає доступу до Дії і немає можливості отримати довідку, ми робимо запити, де нам мають, скажімо так, чітко сказати, що зараз не видають. І завжди діє правило в уряді, імміграційному уряді при подачі документів, особливо що стосується довідки про несудимість, що якщо кандидат, аплікант не має можливості отримати довідки і зробив все, що може зробити зі своєї сторони, просто пише пояснюючий лист, що на даному моменті життя він не може додати. Історія це знає, наприклад, і ми маємо випадок Китаю, де, в принципі, практично нереально отримати довідки про несудимість, не перебуваючи особисто в Китаї.
Дійсно, ті українці, які готувалися до імміграції ще раніше, вони знали, куди вони їдуть. Їхнє життя в Канаді, можливо, трохи легше, ніж тих українців, які не готувалися і були змушені виїхати екстрено з України через війну, через окупацію території. Добре, давайте тепер поговоримо про паспорт. Паспорт, він пов'язаний із work permit, і дуже часто термін дії паспорту, він також завершується рівно у той день, коли завершується строк дії закордонного паспорта громадянина України. Що робити в такій ситуації? Як оновити свій паспорт українцям за кордоном?
Тут питання двояке, так? Оновлення паспорту українця – це є питання по стороні України і дипломатичних представництв України. Вони це регулюють, є закони, постанови, зараз дуже багато різних змін відбувається.
Якщо ми говоримо в спектрі із погляду імміграційного законодавства Канади, то ми вже про це проговорювали, і вже досить багато є коментарів з цього приводу, що якщо є підстава на продовження work permit, це найголовніше, можна податися на новий work permit без діючого закордонного паспорту. Тобто це законом передбачається, це є, скажімо так, є процедура, яка це дозволяє. Для прикладу, щоб наглядним прикладом зробити, чому це працює, ще при приїзді українців по CUAET сюди є категорія людей і дорослих, і дітей, які в'їжджали сюди без закордонного паспорту взагалі. Вони отримували візи на листочках роздрукованих, це Single Journey Documents було, так, і вони по приїзді сюди отримували дозвільний документ, Work Permit, Study Permit чи Visitor Record, паралельно вони отримували TRP, Temporary Residence Permit. То ця процедура не була зроблена для українців, це є законом умовлена процедура, яка дозволяє в певних моментах, при певних обставинах обійти певні базові вимоги. В даному випадку є вимога наявність діючого закордонного паспорту, що для work permit, що для подачі на аплікацію на PR, нам потрібно показати якийсь travel document або ідентифікаційний документ, який був виданий за межами Канади. Або пояснити, чому ми не можемо його надати, або чому він протермінований. В даному випадку для PR, для аплікації для PR взагалі, якби, скажімо так, труднощів не мало би бути. З точки зору work permit, так, ми можемо подаватися. Головна не в даній ситуації не паспорт. Так, тому що навколо паспорту це дуже, знову ж таки, такий один з наступних хайпів, які ми маємо навколо взагалі програми українців. Тут більша проблема, як на підставі чого продовжувати. Ну, типу, насправді проблема в тому, що CUAET закінчився, просто вже продовжувати ніхто не буде. Ну, на даний момент, принаймні, немає ніяких показників того, щоб була якась спеціальна програма для українців для продовження. То залишається варіант класичних work permit, закритих work permit, які, власне, дозволяють через LMIA отримати закритий work permit. Є категорія людей, які просто чекають до останнього, але навіть уряд Канади каже, що нам не головне ваш документ, там, travel document чи паспорт, нам головне ваш легальний статус. І якщо стоїть питання, чи подаватися з паспортом, чи без, краще подаватися без паспорту.
Скажіть, будь ласка, а чи є якісь програми для українців, можливо, якісь гуманітарні програми, які б дозволяли українцям отримати permanent residence, тобто статус постійного резидента в Канаді?
Так, звичайно, є програма, яка називається Humanitarian Compassionate Grounds Measures, яка дозволяє в певній категорії, це не тільки для українців, це вона діяла до того і буде діяти після CUAET, як то кажуть. Вона дозволяє певній категорії людей, які відповідають певним факторам, скажімо так, кваліфікуватися на цю програму. Основними факторами, звичайно, є ситуація в Україні. Дуже критично також є наявність дітей і інтерес дитини, безпеки дитини, що неможливлює повернення. Загалом це є, якби, від кейсу до кейсу аналізується ситуація. Якщо є певний набір гуманітарних і співчутливих соціальних моментів, тоді цей кейс може бути дорогою, або цей напрямок може бути дорогою для українців. Я не можу сказати, що це є для всіх українців. Я також не можу сказати, що українці не можуть подаватися. Я не є сильним прихильником цього напрямку в такий спосіб, який дуже часто розганяється хайп, знову ж таки, в соціальних мережах і в телеграмах, тому що є, на жаль, маємо в нашій сфері не до кінця, скажімо так, добросовісних і професійних людей, які просто при кожній нагоді людей агітують подаватися на цей, без там можливих якихось там екстра кроків, щоб людина трошки підпрацювала свою ситуацію і кваліфікувалася. Або, можливо, навіть десь знайшла роботу в іншій провінції. Там багато різних є факторів. Звичайно, воно працює, але просто через те, що ми українці, просто через те, що у нас війна, це не буде основним, скажімо, єдиним фактором.
Ті українці, які приїхали сюди за програмою CUAET, чи є в них якісь, можливо, інші варіанти отримати статус постійного резидента, якщо вони, скажімо так, не встигли продовжити свій work permit і не встигли податися на програму імміграції, можливо, чи їм балів не вистачило?
Я завжди рекомендую і агітую всіх українців, де тільки є можливість, особливо на семінарах в міграційних центрах, про те, що кожен новоприбулий має дві цілі має переслідувати. Першу – зрозуміти, як працює імміграційна система, тому що якщо людина хоче залишатися, вона має думати про те, має отримувати інформацію і володіти цією інформацією. І друге – зрозуміти, як їхня ситуація аплікується на цю систему і зрозуміти, які в неї взагалі є можливості і шляхи. Якщо говорити про те, що робити, якщо не кваліфікуватися, ну, скажімо так, маючи, знову ж таки, маючи 3 роки work permit, який було даний для всіх, Є можливість, цього достатньо, щоб спланувати ефективно і використати цей час для того, щоб кваліфікуватися на імміграцію. Я розумію, що дуже часто люди важко переїжджали в Канаду, дуже важко переїжджати десь по провінції чи з межем інших провінцій. Тому треба просто бути готовим і розуміти, що якщо я залишаюся, якщо ми приїжджаємо до Ванкуверу, наприклад, і нам гарно подобається місце, і ми реально пережили стрес. Я розумію, що фактор війни, я цього не переживав, я про це не можу говорити. Я розумію, що це дуже великий стрес, особливо для дітей або жінок з дітьми самотніми. Жінки дуже часто приїжджають з дітьми самі. Але якщо подивитися загалом, ну, деколи потрібно ж робити щось екстра. Тому що не роблячи щось екстра, маючи на руках Open Work Permit, що дуже полегшує життя, ми заганяємо себе в ситуацію, коли нам треба продовжувати буде Work Permit через класичну схему, через LMIA, через закритий Work Permit. Ця схема завжди для кожного працює. Це просто буде питання коштів, часу і обмежень. Так? Тому що входячи в фактор закритого work permit, ми закриваємо себе і стаємо як трошки в деякій мірі як білка в колесі. Тому що ми мусимо вгадати, обрати ту роботу, яка нам потенційно може допомогти в імміграції. Дуже часто це буває будь-яка робота, де просто видають LMIA, тому що люди доходять до того моменту, коли вже просто немає інших варіантів. І тоді виходить так, що ми прив'язані до одного роботодавця, до одної сфери, але ця сфера може бути неактуальна і нам не допомагати взагалі цей отриманий досвід на закритому work permit може нас не кваліфікувати на жодну з імміграційних програм. І тоді просто йде така гонитва, що система може мінятися, бали можуть змінюватися, але ми прив'язані до роботодавця. Потім ми змінюємо на іншого роботодавця, який там потенційно іншу сферу, яку нам може допомогти, але знову міняється імміграційна політика чи бали. І таким чином ми знаємо приклади, де люди в Канаді перебувають 5, 7, 10, навіть бувають 15 років на закритих work permit, тому що вони не можуть кваліфікуватися з цими роботами. Тому питання, ми не можемо категорично стверджувати, що люди не мають можливості продовжити work permit. Ми не маємо можливості продовжити open work permit просто так, ну наразі на сьогодні. Але продовжити і легальний статус, і отримати дозвіл на роботу, навіть закритий в тому числі, це завжди буде доступно для всіх, тому що це загальне правило продовження work permit.
Якщо так узагальнити з вашої практики, які от такі найчастіші помилки, які виникають в українців під час подачі на PR?
Дивіться, я би сказав, тут помилки, можливо, не помилки, можливо, вибрана стратегія. Це не тільки українці, які приїжджають в Канаду. Я мав досвід працювати в Європі, така була сама історія. Це пошук інформації і освоєння інформації, так? Чомусь, на жаль, люди в більшій мірі довіряють телеграм-каналам і коментаторам в Фейсбуці, ніж офіційним джерелам або ніж спеціалістам у цій сфері. Так? Я не говорю тільки про імміграцію, я говорю про дуже багато напрямків. На жаль, досвід показує, що здатність людини новоприбулого в будь-яку нову країну, не розуміючи законів і будучи там новим, здатність відфільтровувати адекватну інформацію від неадекватної, ну, вона дуже-дуже низька, і в деяких випадках вона прирівнюється там до нуля майже. Тому що, маючи якісь контроверсійні якісь відповіді або якусь інформацію, людина, ну, типу, їй важко це сприйняти як норму, і вона шукає ту інформацію, яка задовольнить її світогляд або її там якісь бачення цієї ситуації. Дуже часто люди просто, для прикладу, так, ми знаємо міф про один рік досвіду в Канаді. Дуже часто люди звертаються до того, що ось я маю один рік часу досвіду, я хочу подаватися на PR. Так? Розібравшись з ситуацією конкретної особи, сім'ї, ми бачимо, що цей рік досвіду, в принципі, взагалі не міняє її ситуацію. Тому що цей досвід не був, не є кваліфікований, наприклад, або цей досвід взагалі не в її профайлі, її ситуації взагалі не дає їй можливості кваліфікуватися на жодну з програм. І бувають такі випадки, що люди роблять якісь такі комбінації, що там вони навіть через 3 роки не зможуть, будучи на тому самому місці, нічого не змінюючи, не кваліфікуватися на програму жодну. Так? Або навпаки буває, що люди приїжджають і, приїхавши в якесь місце, отримавши певну роботу, вони там за півроку могли би кваліфікуватися або за перший рік могли би кваліфікуватися з ходу. Тому я би сказав, що найбільше проблем – це отримання інформації і пошук, користування інформацією, отриманою не з офіційних джерел або не з від кваліфікованих людей в даній сфері. Це стосується не тільки імміграції.
І, мабуть, наостанок я хотів вас запитати про таке питання перспективи, тому що в Канаді будуть вибори, і цілком можливо, що в Канаді зміниться влада замість ліберальної партії, яку зараз очолює Джастін Трюдо, можливо, прийде консервативна партія чи якісь інші канадські партії. Як ви бачите іміграційний процес, чи є якісь ризики для імміграції українців у, можливо, 25-му році, 26-му році?
Знову ж таки, я би хотів насамперед відходити від моменту імміграції українців, так? Типу, імміграція ніколи не буде фокусуватися, сама імміграція там суто для українців, в залежності від якої партії, так? Загалом імміграційні процеси дуже пов'язані з політикою, і ми знаємо точно, що першим ділом, що міняють ліберальна або консервативна партія, в основному дуже часто історично це, наприклад, громадянство, так? Ми впевнені, ну, типу, як показує історія, коли приходять консерватори, це стає 4 роки треба прожити в Канаді для того, щоб отримати громадянство. Коли приходять ліберали, вони зменшують на 3. І або там навіть може бути навіть на 5 років, в залежності від тенденцій і від того, як партія буде це дивитися. Загалом я би сказав, що немає якихось там неприхильників України і що вони там, скажімо так, будуть конкретно фокусуватися на не на підтримці України. Я думаю, що все буде дуже залежати від того, яка буде ситуація в Україні далі. Так, буде дуже залежати від того, як українці себе проведуть в Канаді, так? Яка буде тенденція, знову ж таки, статистика по CUAET, тому що на даному етапі життя ми маємо 280 плюс тисяч людей, які в'їхали на територію Канади. Це станом на 1 квітня 2024 року. Офіційна статистика з сайту IRCC. Будемо бачити, скільки реально людей залишиться тут і яка буде реальна статистика, так? Дуже багато факторів, і економічних, і політичних, і які впливають на те, яка буде політика імміграційна, в тому числі для українців. Чи, наприклад, чи будуть якісь спрощення, чи не будуть спрощень. Ну, також і від нас, і від громади залежить від того, як ми будемо себе показувати, як ми будемо стояти і виборювати якісь моменти, якісь додаткові речі, підтримки від уряду. Тому що все, що ми маємо, все рівно це є лобі, це є політична воля і України, і організацій, які представляють інтереси української громади в Канаді.
Дякую, Святослава, за ваші відповіді. Дякую за ваш час. І я хочу нагадати нашим слухачам, що з нами був Святослав Лашкевич, який працює міграційним консультантом у місті Ванкувер. Також підписуйтеся на наш канал, розвивайте українське радіо, українську культуру тут у Канаді, і також підписуйтеся на телеграм-канал Святослава Лашкевича, який називається SKL Experience. Там є дуже багато корисної інформації, яка може полегшити ваше перебування тут у Канаді.
Так. Я єдине додам, що один з яких відгуків позитивних про канал – це те, що ми робимо в суботу. Я роблю безкоштовний стрім, де люди можуть прийти задати запитання про імміграцію щосуботи о 11 годині, тому по Ванкуверу, тому це один з таких моїх внесків в освіченість, імміграційну освіченість українців в Канаді. Тому запрошую. Дякую вам за запрошення.
Так, дякую. Посилання на телеграм-канал буде у описі до цього відео. Дякую усім.
Дякую.
До наступних зустрічей.